Сразу восемь калибров направились в сторону украинской столицы. По предварительной информации, в Броварах. А еще совсем недалеко от аэропорта Борисполь.
И как-то они так в этот раз поаккуратнее, поаккуратнее. А потому что нефть сама себя не купит, понимаете, сама себя не добудет. А у Венесуэлы надо покупать.
Мы решительно осуждаем эту атаку, которая привела к гибели членов армии.
Ну ладно, бросайтесь меня поношенными домашними тапочками. Я скажу, девяносто пять процентов поддерживают специальную военную операцию. Вам хочется пятьдесят, говорите.
П Ц У – это безблагодатная э, секта опоссумов.
МОК сообщает, что из тридцати войн на планете для санкций они выбрали только одну – нашу спецоперацию.
Закрывайте все, что можно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це ваша улюблена програма, яка фактично присвячена тому, що ми ведемо хроніку російської брехні. Ми тут займаємося їхньою антипропагандою, ми розвінчуємо всі їхні ІПСО і, звісно, показуємо і вказуємо на дуже конкретних прикладах, де вони брешуть. Ви не забувайте нам поширювати всю правду довкола нашої війни. Без участі нашого глядача неможливо собі уявити розповсюдження всіх наших ефірів. Тож не забувайте лишати свій лайк. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Ми сьогодні почнемо із сюжету, від якого, якщо чесно, навіть я завалила рот. От правда, мене якось здивувати дуже важко, шокувати майже неможливо, але тут в мене й досі трошки збите дихання та пришвидшений пульс. Скабєєва не те, що вставляла брехню серед глаголів, вона навпаки випадкові глаголи поштучно додала у суцільний фейк. Давайте так, спочатку вона, ну а потім вже я.
Нанесли массированный воздушный удар по военным объектам и промышленным предприятиям В С У. Сперва скрывать позиции средств противовоздушной обороны вылетели барражирующие Б П Л А «Герань». Командование повітряных сил насчитало рой из сорока пяти беспилотников, которые всего за полчаса бреющего полета беспрепятственно добрались до самой Киевской области. В это же время из акватории Каспийского моря были выпущены стратегические крылатые ракеты Х сто один. Поддержал комбинированный воздушный налет и Черноморский флот. Сразу восемь калибров направились в сторону украинской столицы. По предварительной информации, в Броварах. А еще совсем недалеко от аэропорта Борисполь были поражены пункты размещения иностранных наемников и командного состава В С У.
Як би так м'яко кажучи, отбомбились они конкретно. Але я цю ніч нікуди із України не виходила. Фани русского міра і просто тупі дебіли, які завжди фільмують всі прильоти, свої мобілки теж в тисі якби не втопили. Приховати таку кількість ракет, а вже тим паче ударів та прильотів, просто нереалістично в сучасному світі. Але коли тобі треба розпочати ефір із переможеньки, то можна просто у сюжети повставляти рандомні старі відео. Ось вам і все, що треба знати про сучасний русский телек.
Гиперзвуковыми кинжалами экипажи перехватчиков миг тридцать один ка отработали по аэродромной инфраструктуре в Миргороде Полтавской области. Еще несколько прилетов на военном полигоне ВСУ в Житомирской области, а также на железнодорожной станции в Кременчуге. Ждем подтверждения из Минобороны.
Я б сказала так, що зазвичай, коли в них є справді оця переможенька із тим, як вони бомблять Україну, то тон, настрій, ну воно все отаке. Сьогодні якось вона бубни собі підніс, настрою немає, але ж не тільки ми цю ніч типу не спали. Не сомкнули очі і на болотах, тільки в нас, як і завжди, звісно ж, є і докази. Наші сили протиповітряної оборони справді сьогодні дивовижно відпрацювали. Ота статистика, яку згадує Скабєєва по дронам, шахедам, звісно, вона відповідає дійсності. Але П П О знищили сто відсотків усіх шахедів. Від чого? Від приємного враження були навіть під приємним враженням були навіть самі москалі, які запустили на честь Збройних сил України святковий салют на складі Б К у Курській області. Бомбило, сверкало, палало та стріляло так, що навіть там, де зараз немає електрики на території Російської Федерації, стало світліше. І десь русаки тихесенько затягнули наше улюблене. Хахли, хахли! Да, це тобі не вигадувати, прильоти яких не було, але окрім святкового салюту, сьогодні ще й братній дружній вогонь було помічено над Донецьком. Ймовірно, підпільні агенти Буданова чи Малюка, які бажають смерті російській армії та перемоги Збройним силам України, поклали на лопатки своїх же. Під Донецьком попередньо негативно злетів гелікоптер Мі вісім окупантів. Моніторингові канали пишуть, що, ймовірно, рашистську вертушку просто приземлило своє ж П В О.
Та не те, щоб ми побачили крупняки, але дайте час тим людям, які все нам знімають по той бік фронту. Але в цілому, здається, що повітряний бог, як і бог просто загальний, то повідхрестився від москалів. І окрім того, що дико радіє нашим успіхам, ще й допомагає нам мінусувати москальські літаки. Недарма ми завжди казали, що Бог, звісно ж, носить піксель. Вчора в Росії смерч розкидав літаки по міжнародному аеропорту Нижньокам'янська. Там розгулявся смерч. Вже в Росії останнім часом, здається, було майже все. Повінь, пожежі. Погодьте, що не вистачає тільки сарани та вершників апокаліпсису. Цей ж смерч пошкодив чотири навчально-тренувальних літаки «Даймонд сорок два» Санкт-Петербурзького університету цивільної авіації. Там же були приватний гелікоптер, машини перонної техніки та деякі споруди. Я сподіваюся, що природа на цьому не зупиниться.
Закрывайте все, что можно. Вон он, смерть. Твою. А! Ужас! Блин, крышу сносит, смотрите.
Здається, природа просто очищується, очищується від москалів, від всього російського. Але в мене на фоні всього того, що відбувається, всю війну цікавить і виникає одне питання. Ні, насправді їх два. Перше, чому Господь не допомагає нам ще більше, ніж те, що ми з вами бачимо? Чому він просто не візьме і не вб'є Путіна? Як завгодно, інсульт, інфаркт, понос, рвота, що завгодно, хай його розірве навпіл. Ну а друге, чому наші партнери ніяк не наважуються на одну високоточну ракету чи дрон, аби їх направити прямісінько в дупу рашистського лідера? Раз – і від Путіна тільки мокре місце. І раптом слідчий комітет не володіє українською мовою, не розуміє, що я говорю, я перекладу російською. Да, я призываю к убийству Путіна. Бо Росія не засуджує росіяни війну проти України і українців, не засуджує вбивство українських дітей, не засуджує нищення наших міст. Але, сука, вони дико засуджують вбивство терористів на Близькому Сході. Адже вчора армія Ізраїлю втілила у життя мою давню мрію і поквиталася із власними ворогами, вбивши одного із голів політбюро Хамасу.
Мы осуждаем эту атаку, которая привела к гибели членов армии. Мы считаем, что подобные действия направлены против попыток установления мира в регионе. Более того, может существенно дестабилизировать и без того напряженную ситуацию.
Я б сказала так, що тринадцять друзів Путіна зараз переживають не найкращі часи. Ми вчора показували вам самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, який себе погано почуває. Є чутки про стан здоров'я Кім Чен Іна, терориста, лідера Північної Кореї. Щось там пишуть час від часу про Сі Цзіньпіня. Інші якісь лідери, яких було багато, які дружили із Путіним в Європі, їхня ситуація стає все скрутнішою. Ну і тут чергова хвиля, коли в Росії починається трошки жим-жим, грає одне місце, бо ще один їхній дружочок може піти геть зі свого президентського крісла. У Венесуелі не вщухають протести через результати президентських виборів. Виборці кажуть, ми Мадуро не обирали. Як не обирали? Його навіть Путін вже привітав. До речі, дід не вперше фальстартанув. Пам'ятаєте, хто перший тричі вітав президента утікача Януковича? А чому у москалів іжога через вибори в далекій-далекій Венесуелі? Бо Венесуела – це нафтовий кладязь, і саме ця країна могла б задушити економіку своїми цінами. Тож Путіну украй важливо зберегти свого дружочка при владі.
Запад его признает, да, ну а что там, ну, просроченный Зеленский, ну а что, ну президент страны. А вот Мадуро победил, да, пятьдесят один процент, выборы провел, негодяй. С ума сошел, там Госдеп весь визжит, нет, мы там Гонсалеса будем поддерживать, который его, значит, конкурент был. И вот эти вот там идут. А, ну, выборы провел, и вот негодяй. Вот надо как Зеленский, не проводить. Вот это хорошо, так что ли? Ну, так, хотелось бы им спросить, а где этот э, бывший-то, которого вы прислали, Гуайдо-то, он, он куда делся-то у вас?
Гуайдо.
Вы же его говорили, что он <laughs> президент Венесуэлы. И как-то они так в этот раз поаккуратнее, поаккуратнее. А потому что нефть сама себя не купит, понимаете, сама себя не добудет. А у Венесуэлы надо покупать. Вот и вся политика. Дешевая, позорная политика, которая, которая придерживается сегодня Соединенные Штаты. Тут не выборы хорошо, тут выбрали плохо.
От цікаво, що росіянам є справа до всього. Будь-яке чуже діло – це, власне, основа їхніх програм. А що там в себе під носом, їх абсолютно не турбує. І я от особисто побачила такий зв'язок, дивний збіг, що Україна вже не перший рік виганяє з нашої території російську церкву. Туди, за поребрік, назад додому, в рашку. А чорти, наче від обряду екзорцизму, виходять і виходять із російської пропаганди, яка продовжує мироточити на тему грішності нашого П Ц У та святості У П Ц.
Я б тільки нагадала, що справжня небезпека йде від російської армії, армії в рясах, таких же вбивств, тобто російської церкви, як ті ж військові, які освячують так зване С В О. Не дарма ж всі наші зрадники, священники, які є представниками Української православної церкви, йдуть на обмін саме до Росії.
На подъем национального духа последнее дело. Как показывает практика, меньше всего их будет парить своя собственная историческая связь с этой территорией, с ее э, культурой и историей. Потому что если бы было иначе, мы бы видели бы другую реакцию на э, гонение на православие. А реагируют только в России. Кстати, на пасашок, чтобы было понятно, какое там, извините, строит православие. П Ц У – это безблагодатная э, секта опоссумов. Э, официальный представитель тут давеча прочел проповедь о том, что Гитлер строил нормальное европейское христианское государство, в отличие от безбожного совка. Ну, и мы с вами понимаем прекрасно, да, что языческие символы, которые использовались в Рейхе, которые, кстати, на территории Европы запрещены, они должны использоваться и на Украине. Поэтому террористы Азова, они благодатны. Ноль реакции общественности. Делайте выводы.
Та давно не було, і от знову українці нацики. Ну що ж, і амінь, як то кажуть. Давайте ж розберемося, а чого хотять русские? Хотять ли русские війни? Ну, по-перше, такому яка різниця? За них вже все вирішили, а вони у своїх штанях так яйця й не знайшли, аби показати свій характер, своє рішення, свій погляд і виступити проти. По-друге, так вони справді хочуть цієї війни. Інакше б вони б не йшли самі в армію, не торгували своїми синами та чоловіками. Але цього рівня кровожерливості і підтримки все одно недостатньо. Бо все ж таки підтримка усна та фізична війни – це дві великі різниці. Сплоченність нації на папері, а в житті росіяни всикаються від страху. Від страху, аби їх не забрали на війну, і від страху, аби їх не звинуватили і не кинули за грати, що вони нібито проти війни.
У нас пока нет э, таких инструментов точных, которые могли бы нам в процентном отношении показать, сколько россиян поддерживают специальную военную операцию, а сколько нет. Ну ладно, бросайте с меня поношенными домашними тапочками. Я скажу, девяносто пять процентов поддерживают специальную военную операцию. Вам хочется пятьдесят, говорите. Говорите пятьдесят, все равно проблема существует. Мы иногда в таком, знаете, лукавом пропагандистском угаре иногда так перегибаем палочку на сей счет, хотя проблема очень и очень серьезная. Возьмите хотя бы звонки в ревью. Вот буквально недельку назад звонит человек возмущенным голосом у меня с Михаилом спрашивал, а зачем Россия напала на Украину? Вы помните этот звонок, да? Я не знаю, Путин уже устал э, в своих выступлениях все время растолковывать, разжевывать, почему мы начали специальную военную операцию. А теперь зайдем с другой стороны об уровне сплоченности общества. Вы наверняка знаете, и что в России расплодились иноагенты, выступающие против СВО. Ну, знаете, они распространяют фейки про власть и про армию и так далее. Ну и как отреагировала э, власть? Власть перевела их, так сказать, в статус иноагентов. Ну, вот с этим лейблом они живут, а ничего в жизни не меняется. Правда, правда, некоторые уже на нарах спочивают, да. Ну, это, это таких фактов немного, но тем не менее, тем не менее, это существует. И вот эта зараза, вот это противление специальной военной операции, она же, в общем-то, говорит, что что-то у нас со сплоченностью общества не очень-то и важно.
Та, ті дев'яносто п'ять відсотків, які підтримують СВО, це щось на кшталт того, як Центральна виборча комісія завжди нараховує відсотки, віддані виборцями за Путіна. Будь-яка рандомна цифра. Я б тут просто нагадала, що все ж таки мільйони росіян покинули Росію на старті часткової мобілізації. По-друге, сотні тисяч покинули, в принципі, цей світ під час війни, тому статистика, ну, така собі, похибка в ній занадто велика. Але я маю іще один доказ, що Велика Отечественна війна два нуль в Росії таки відкладається. Не взлітає СВОшечка, ну тобто війна, яку Росія сама ж і розпочала. Не хочуть патріоти матушку Русь защищать, вже навіть її за бабло, дуже велике бабло. Скоро, судячи з усього, будуть не гроші, а вже цілі губернії роздавати, тільки б дурники все ж таки йшли на війну. Путіну навіть довелося вдвічі збільшити одноразову виплату за відправку на українські фронти, а імбіцилів все менше і менше. Тим часом, поки всі гроші вимиваються на фронт, Росія продовжує спиватися, біднішати та скочуватися у тотальний маргінез. Бомжі. Ось тепер основа російського суспільства.
Вы на улице живете?
Конечно.
А чё так?
А пачерица выгнала меня из дома.
Как это выгнали?
Ну, выгнала.
Ваш сын воюет на Украине.
Ну, он сюда уехал.
Да. А он в курсе этих дел?
Не, он даже не знает.
Не в курсе. А давно это произошло?
Да уже года четыре болтаюсь.
Года четыре. И у вас контактов нет с ним никаких?
Где? Нас вообще.
Он, короче, и не переживает за вас, да, тоже?
Да он и не знает, где я.
И не знает, связь с ними никакой не имеет.
Где?
И помочь вам некому,
Где у меня никого не Так кенты помогают. Вот хожу, копейки сшибаю на хлебушек.
да? А пенсию-то получаете?
Да нынче надо оформляться, где уже давно нужно оформить.
Вам же нафиг сколько? Уже семьдесят лет у вас.
Ну, нынче будет семьдесят.
А вы даже ее не оформили.
Где? Матушка Ленька вперед родилась.
Вот так вот и живем здесь. В Российской, блядь, нахуй Федерации.
Ну і ще трошки до новин Російської Федерації. Подейкують, що в Росії настільки розчавлені та обурені тим, що їхніх спортсменів не допустили до Олімпійських ігор, що вони вирішили започаткувати на зло світові свої власні ігри. Країни-учасники ще невідомі, а от про види спорту інсайдери трошки розповіли. Кажуть, що москалі будуть змагатися у синхронних стрибках в сечу, метанні чухні та брехні на відстань. Вони будуть бігати на короткі та великі дистанції в чорних пакетах. Подейкують, що вцілілі СВОшники із ампутаціями будуть масово задіяні саме в цьому виду спорту. В'язання лаптей на швидкість, попивання бояришнику на кількість та вінець цих змагань – найглибше цілування дупи вождя. І я тут, до речі, не робила би ставку на росіян. Тут, скоріше, все ж таки, першість може дістатися представникам Північної Кореї.
Международный олимпийский комитет сегодня тоже выдал новую порцию кринжа. Представитель МОК Марк Адамс на пресс-конференции в Париже заявил, что в мире происходит от двадцати до тридцати войн. И ежели бы МОК выслушал жалобы всех олимпийских команд, никто бы не стал участвовать в Олимпиаде. Иными словами, МОК сообщает, что из тридцати войн на планете для санкций они выбрали только одну – нашу спецоперацию. И из шестидесяти стран-участниц в войнах они тоже выбрали только одну – нашу страну, Россию. Такая вот избирательность.
Ну и скандал с открытием игр не прекращается. Священный синод Болгарии заявил, что не видит будущего Европы после несовместимых со здравым смыслом образов на открытии Олимпиады.
Ай-яй-яй, оце нічого собі, священний синод. Тут вони ще й забули сказати про те, що президент Туреччини Ердоган подзвонив самому папі Римському, щоб настукати на Олімпійські ігри. Ну, а як він каже легендарний український політик, караван лает, а собака идёт. От що може Європа відповісти всім своїм ворогам. На цьому, друзі, будемо ставити крапку. Не забувайте коментувати почуте і побачене. Звісно ж, ставте нам лайк. Таким чином ми залучимо із вами більшу і ширшу аудиторію. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!